Олександр Усик. Я у ваших перчатках викликаю вас на спаринг. Битись будем за. Хто виграє в нашому двобої, забирає бутерброд з двома кусками ковбаси. Єсть чи не єсть? Чекаю відповідь. <clears throat> Може, спрацює.
<laughs> Треба було сказати, хто виграє, закриває наступний збір.
Це розйоб! Це розйоб! Чат, це пізда, блядь! Гляньте нахуй. Гляньте, яка хуйня. На кону бутерброд з двома шматками кубаси. Ахуєть. Ахуєть. Популярний блогер хоче вийти в ринг проти українського чемпіона. Відомий український блогер Михайло Лебіга викликав на спаринг чемпіона світу за версіями WBA, WBO, WBC та IBO у надважкій вазі Олександра Усика. Під час благодійного стрім-марафону в Твічі Лебіга записав відеозвернення до Усика, одягнувши його боксерські рукавички. За його словами, переможець бою отримає винагороду бутерброд з двома шматками кубаси. Олександр Усик, я у ваших рукавичках викликаю вас на спаринг. Битись будемо за... Хто виграє у нашому двобої, забирає бутерброд з двома шматками ковбаси. Є чи не є? Бля. <laughs> Вони нахуй текстом написали є чи не є, блядь. Чекаю на відповідь, сказав Лебіга. Йобаний в рот. Ну і тут розписано про пана Усика. Клас. <laughs> Охуєть! ТСН вообще, блядь, нормально. Бля, їбать охуєнно. Привіт, неймовірна людина, я готовий, буханка хліба, багато ковбаси і пиво. Це де написали? Це де написали? Де це написали? Усик відповів? Боже мій! Блін! Та я пошутив! Я не то мав на увазі, блядь. Пане Олександр, я... <laughs> Єбать, та ну на... Це серйозно? Привіт, неймовірна людина, я готовий. Буханка хліба, багато ковбаси і пиво. Піздець. <laughs> Блять.
Пане Олександр, просто така ситуація виникла, що я не готов. <laughs> Я не думав, що так буде. Це піздець. Та що я звиняюся, нахуя ви, блядь? <laughs> Чого ви уніжаєте мене? Блін, який кайф. Який кайф. А хто це виклав вообще? Хто це? А, це скрін, так, я поняв. Це скрін. Що делать? Що тепер делать, блядь? Не, задню не даємо, що гоніте? Ці кувалди, ну, вміють багато, розумієш? Не думав, що так буде, звісно. Фу, їбать, це тільки перший день, це тільки перший день стріма. А ми вже викликали Усика на спаринг, а він согласився. Що за піздець? Охуєть. Так, чекайте, чи розумієте ви, що происходить? Абсолютний абсолют вообще. Абсолютний абсолют в всьому світі. Кращий боксер, блядь, останніх 30-100 років, я не знаю. Прийняв <laughs> мій виклик на спаринг. Ви нормальні вообще? 45К онлайн. Добрий вечір всім. Ох, я намутили, блядь. Я поспілкуюсь з паном Олександром. Якщо в наших силах буде <clears throat> зробити спаринг, ми це зробимо. Та ні, ну це ужас. Мене і зуб'ють, блядь. Ахуєть. Ну ладно, я готов. <laughs> Ми слово дали вже. Ми вже слово дали, ви поняли? Вже назад ніяк. Боже мій. Я дзвоню в поліцію. Я прямо зараз дзвоню в поліцію. А ну що я хоч казав? Як я казав? Я хоч... Олександр Усик. Я у ваших перчатках викликаю вас на спаринг. Який жах. Битись будем за. Хто виграє в нашому двобої, забирає бутерброд з двома кусками ковбаси. Єсть чи не єсть? Чекаю відповідь. Боже, це я таке казав? Це я таке дурне, блядь? Це я таке сказав? Як це удалить? Тут же 200 переглядів на цьому. Я можу це удалити? Поняв.
Чат, ну що, мені пізда. Ви молодці, ви добиваєтесь завжди свого, блядь. На кого будете ставити? На мене чи на пана Олександра? Копай могилу, я. Угу. Клас. Поваги не знайшов. <laughs> Поваги в чаті не знайдено. Ну нічого страшного, блядь. Главне, це, сука, вірити в свої сили, розумієте? І все. <laughs> Хтось пише, коефіцієнт на Усіка 0 вообще. Даже не 1, а 0. <laughs> Да, блядь. Ну пішли ви в пізду, блядь. Гулять.